Їм миру не потрібно. Росія традиційно тягне час і погрожує. Депутати забули або забили на військових, а себе не обділили. Вбивство ветерана та військового у Львові. Вирок усім, хто в тилу. Вітаю, я Василь Саф'янюк, і про все це поговоримо на моїй політичній кухні. Черговий тиждень переговорів про переговори або перемовини про перемовини. Ось так коротко можу підсумувати перші дні зими і те, що відбувалося в США, Євросоюзі та на Росії цього тижня. Після зустрічі у Флориді делегації США і України, те, що там відбулося, можна назвати, знаєте, такою собі гольф-дипломатією. І не лише тому, що місце перемовин – це гольф-клуб Стіва Віткоффа. На мою думку, та дипломатія і ті методи, якими спецпредставник Дональда Трампа намагається порішати, саме так, порішати, як-небудь, практично будь-якими методами. Головне, як казав Дональд, продати Україну Росії. Так от, це ж не про дипломатію, чи там принаймні наше з вами уявлення про дипломатію. Те, що продовжують робити Штати з моменту повернення в овальний кабінет Дональда Трампа, це постійний і невпинний тиск на жертву агресії Україну, та так само постійне підігравання агресору Росії. У Майамі американці, по суті, намагались витиснути з нашої делегації погодження на невигідні для нас умови, визнання повної російської окупації Криму, Донецької та Луганської областей та часткової по лінії фронту Херсонської і Запорізької, про обмеження чисельності Збройних сил України та відмову від вступу до НАТО і проведення виборів в Україні. І те, що у гольф-клубі Віткоффа в Майамі обговорювали саме так, скажу, післявоєнні кордони, означає і підтверджує, що Білий дім хоче якомога швидше отримати так звану рамку, бажано зафіксовано на папері, щоб ось такий документ можна вже було б віддати на розгляд Дональду Трампу, або, як кажуть, підготувати рамкову угоду і підняти її на рівень президентів. Також цього тижня відбулися переговори про переговори на Росії. У Москві зять Трампа Кушнер та спецпредставник Трампа Віткофф начебто майже 5 годин розмовляли з російським диктатором. Про що саме говорили і що відбулося в Москві, окрім екскурсії по центру міста та розкішних ресторанів, відомо наразі небагато. Як пояснили російські спецпредставники і радник Путіна Дмитрієв та Ушаков, розмова у Кремлі була досить конструктивною, достатньо корисною і змістовною. Водночас компромісів поки що не досягли, тому зустрічі Путіна і Трампа поки що не планують. Також Ушаков сказав, що вони типу обговорювали суть плану США, але не конкретні пропозиції. І зрештою в Кремлі сказали, сторони домовились не розголошувати зміст перемовин. Ну, відомо, що окрім так званого мирного плану Трампа, Віткофф та Кушнер привезли ще якихось 4 документи і начебто з російським диктатором обговорювали перспективи досягнення тривалого мирного урегулювання. От таке формулювання. Але реально, на мою думку, на болотах нічого досягнути американцям не вдалося.
Переговори закінчилися провалом. Це таке загальне враження і загальний висновок у багатьох західних медіа від цієї так званої п'ятигодинної зустрічі на болотах. І скажу так, дорогі друзі, це цілком очікувано, як на мене, з багатьох причин. Але головна і ключова причина сидить у Кремлі, і звати її Путін. Чергове повторю свою думку, російський диктатор не хоче закінчувати війну. Він вірить і впевнений, що йому вдасться завоювати або знищити нашу країну. І для цього у нього є реальні причини, типу людський ресурс і гроші. А ще допомога за гроші, але ж допомога від Ірану, Північної Кореї, Китаю, а після візиту Путіна до Індії, можливо, ще і від цієї країни. Так, росіяни впевнені, що їхній запас міцності більший, ніж наш та наших партнерів, які допомагають Україні. Впевнені, принаймні на словах, бо що реально відбувається в їхній економіці, як на неї впливають санкції Заходу і наших добрих дронів, невідомо. Ця статистика на болотах закрита і закрита, причому давно, і як довго протримається їхня економіка, невідомо. Це правда. Сподіваюсь, що станеться це вже у 2026 році, тобто почне сипатись. Ну, але це таке, це моє сподівання. А поки що Путін працює чітко по методичці. Він погрожує Заходу. Цього разу диктатор заявив, що Росія вже готова до війни з Європою. Угу. Тобто і нас вони завойовують 11-й рік, але досі Донецьку область не можуть завоювати, тому висувають ось такі нереалістичні погрози і вимоги. І так само тепер вони погрожують і начебто готові до війни з Європою. А також, і це достатньо показово, на болотах відкрито погрожують Євросоюзу за спроби використати заморожені активи Росії на підтримку України. Так, це саме ті гроші, принаймні частина з них, 140 мільярдів євро, які є у бельгійському депозитарії і на які ми розраховуємо. І це якраз про справедливість – витрачати російські активи на підтримку України і боротьбу проти російського агресора. І ще про гроші. Цього тижня маємо вже державний бюджет на 2026 рік і водночас черговий скандал. Збільшення зарплат військовим не буде, а от витрати на депутатську діяльність зростуть втричі. Але перш ніж про це поговоримо, хочу вам нагадати, дорогі глядачі, що аналітика мого YouTube каналу показує, що понад 96% з вас досі не підписались на політичну кухню. Давайте виправляти це разом. Підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити розбір головних подій в Україні та світі. Так от, бюджет є, а підвищення виплат військовослужбовцям немає. І це основна, на мою думку, проблема головного кошторису на наступний рік. Народні депутати 3 грудня таки ухвалили державний бюджет на 2026 рік, але забули або не захотіли, або забили на військових і не підвищують виплати нашим воїнам. Так от, головна проблема головного кошторису – як можна було не передбачити збільшення виплат військовим? Як?
Я для вас розібрав головні цифри і пройдемося по цифрам. Якщо дивитися на весь сектор безпеки та оборони, то його загальний обсяг 2 трильйони 806 мільярдів гривень, а це понад 27% валового внутрішнього продукту. Зарплатне забезпечення військових 1 трильйон і 273 мільярди гривень. На озброєння, військову техніку 709 мільярдів гривень. І до другого читання збільшили лише на 1 мільярд на видатків на закупівлю зброї, так і вийшло ось цих 709 мільярдів. Але головне, виплати військовослужбовцям підвищувати чи індексувати не планують. Для розуміння, з відкритих джерел інформація: нині в силах оборони України за різними оцінками мільйон людей. Реально воюють саме на лінії фронту, лінії бойового зіткнення приблизно 20%, 200 тисяч. І вони начебто отримують підвищені виплати і бойові, так звані 100 тисяч гривень. Але, і це ключове, нашим воїнам реально рахують буквально кожен день перебування на лінії бойового зіткнення. А от переважна більшість військовослужбовців, приблизно 80%, служать у різноманітних підрозділах по всій території нашої держави і отримують в середньому 20 тисяч гривень на місяць. І ніхто не хоче помічати, що за ці гроші наші воїни самі купують пальне, ремонтують транспорт, винаймають житло. Я вже не кажу, що у людей є сім'ї, які теж потребують підтримки і грошей. І як наші депутати і влада загалом, уряд і президент роблять вигляд, що все нормально, чесно, не розумію, що у них в голові. Намагався зрозуміти якусь цю логіку, і от що у «Слузі народу» порахували. Якщо збільшити всім військовим на 5 тисяч виплати, то в масштабах держбюджету це виходить додаткові 5 мільярдів гривень на місяць. Але водночас в державному бюджеті на наступний рік передбачили гроші, ну, приміром, на національний кешбек, на 1000 від Зеленського, 3 тисячі Укрзалізниці та інші популістські, на мою думку, речі. Дорогі глядачі, а як ви вважаєте, чому влада в бюджеті на наступний рік не передбачила підвищення або хоча б індексацію на рівень зарплати виплат військовослужбовцям? Як думаєте, депутати забули чи забили на військових? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео ваші думки. І де б можна реально було зекономити та знайти гроші для збільшення виплат нашим воїнам. Я ж додам вам ще трішки інформації на цю тему. За попередніми підрахунками, вже проголосованому бюджеті на виплати військовим не вистачає 180 мільярдів, а загалом там може й до 300 доходити. Нагадаю, <clears throat> що впродовж 2025 року депутати вносили два рази вже зміни до бюджету, бо теж не вистачало грошей військовослужбовцям на понад 500 мільярдів гривень. Така собі арифметика і така собі подяка нашим воїнам, які тримають фронт і боронять Україну. І знаєте, мене не просто турбує, а скажу так, лякає вбивство ветерана та військового у Львові. Хто для вас, дорогі друзі, ворог, справжній ворог? Ветеран і військовослужбовець Юрій Бондаренко пішов воювати ще у 2015 році. Він був звільнений за станом здоров'я у запас. У 2024-му знову призвали на службу. Він майже рік працював зв'язківцем в протиповітряній обороні.
В червні цього року через погіршення здоров'я його перевели у Галицько-Франківський районний ТЦК та СП у Львові. І от, пройшовши такий больовий шлях, він загинув у Львові під час перевірки документів. 30-річний львів'янин ударив Юрія Бондаренка ножем. Підозрюваний у вбивстві вже затриманий, заарештований, суд навіть взяв його під варту без права застави. І знаєте, що мене реально лякає? Як ми, дорогі глядачі, українці, до цього взагалі прийшли? Від котиків і героїв ЗСУ у 2022-му до нападу на автомобілі ТЦК в різних областях там впродовж 23-го, 24-го, і от тепер вбивство військовослужбовця у Львові. Так, нагадую, саме військовослужбовця. І, як з'ясувалось, ветерана, який ще 10 років тому пішов воювати за Україну. Не так, як пишуть в заголовках різні хайпожери і клікбейти, що їхні відео краще дивилися або краще розлітались новини працівники ТЦК чи співробітники ТЦК. Ні, шановні, саме військовослужбовець ТЦК та СП. Так, знаю і розумію, тема мобілізації складна, непопулярна для нашої влади, президента, уряду та більшості депутатів, вона взагалі токсична. Чому токсична? Ну, бо непопулярна і дуже сильно б'є по їхніх рейтингах, яких вони постійно роблять і не перестають перевіряти свою популярність. Так, ми з 2022-го програємо інформаційну війну у цій темі, а Росія вкидає, ну реально, десятки мільярдів доларів на зрив нашої мобілізації. Приміром, в Тіктоці щотижня вони генерують до 8 тисяч різних роликів про людоловів, чи там звірства ТЦК, чи ще щось подібне. Правда, у нас є чимало випадків порушення закону і сама ж бусифікація. Таких випадків вистачає. Це проблема, її треба визнавати і вирішувати, і не мовчати про це. 100%. Чому цього не робить влада? Ну, бо це не популярно і це ж не подобається виборцям. Але ще більша правда те, до чого ми з вами прийшли на кінець 2025-го, і те, що самі українці підіграють і допомагають росіянам зривати мобілізацію. Відсоток бусифікації, різних порушень загалом невеликий порівняно з тим, що реально несеться в Тіктоці, Фейсбуці та інших соцмережах. У нас зараз так сталося, що, ну, на жаль, фактично, давайте говорити прямо, легалізоване спротив мобілізації і нападів на ТЦК. Один реальний випадок порушення розноситься миттєво і кругом. Ну бо що? Ну бо зрада продається краще. А ще у нас люди почали реально вихвалятися тим, що вони ухилянти, тим, що їм вдалося втікти від ТЦК. Люди пишаються, що вони уникають служби і про це все частіше говорять. І куди ми дійдемо з цим? І що нам всім цим робити? Як ви вважаєте, дорогі друзі? Напишіть. Наш Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський не бачить і не розуміє цієї проблеми. Чому він мовчить навіть після такої трагедії та вбивства військовослужбовця у Львові? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео.
А я традиційно нагадую, нам всім разом треба наближати нашу перемогу. Це відео я записую в п'ятницю, 5 грудня, у День волонтера, які допомогли Україні вистояти, їхній внесок надзвичайно важливий. А ще нагадую, 6 грудня День Збройних сил України, без яких просто б нашої держави не існувало. Тож дякую всім нашим воїнам. Дорогі друзі, обов'язково задонатьте на військовий підрозділ, який ви знаєте, або тим волонтерам, яким ви довіряєте. Маємо бути сильними і вистояти. А ще давайте домовимося, якщо це відео вам сподобалось, ви не пошкодуєте вашої вподобайки та обов'язково підпишитесь на мій канал Політична кухня. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!